Так, значить, оцей датчик, ці два провода, так як ще нема е, термодатчика. У мене він є, я його, в мене новий є. Я його поставлю, коли будуть ці радіатори. Тут я просто запаяв. От. Зараз перевірю, як блок живлення працює. Ну і сигнали теж, взагалі-то. Ось я припаявся на плюс-мінус конденсаторів таку штучку. Зараз під'єднаю е, цей зовнішній блок свій. Діодний міст із конденсатором. Так, все під'єднано. Ось, під'єднався сюди, осцилограф. І зараз так, осцилограф в руки. І будемо перевіряти. Лампулатор включаємо. Подаємо напругу. О, вентилятор. І релюшка сработала на сімдесят вольтах. Так, нормально. Я не показую, тут горить жовтий, жовта лампочка. Даю напругу, бо тут же ж є дільник по мінімальній і максимальній напрузі двісті, а вона все одно горить. Так, а ну-ка. Так, якісь сигнали есть. Ага, о, сигнали есть. А яка частота? Зараз подивлюся, бо не бачу. п'ятдесят один кілогерц. Ну, сигнали є, нормально. А чому горить? А, зараз, зараз, зараз. Від лабораторника подав двадцять чотири вольта на вихідні клеми. Жовта горить. Е, напругу, мабуть, не бачить. Ну-ка, зараз подивимося, включаємо. Ух, лампочка вспихнула. А, в мене ж тут же ж нема цього. Ну, нічого. Так, дивимося. О! Шим зменшився, бачите, дивіться. Звузився. Верніше, частота більше стала. Зараз частота. Ого! сто кілогерц. Так, мені це не подобається сто кілогерц. сто кілогерц, сто кілогерц. Це, мабуть, дуже багато. А ось відпускаємо. Оп. Частота в два рази зменшилась. Ні, ну все правильно. В принципі, логіка є, але сто кілогерц треба попитати у людей.
Так, зараз підключу, понатискаю паличкою. Може, щось зміниться. Може, що буде, покаже. Так. Що там? А чому не працює? Сигнал нема. Не зрозумів. Ага, є сигнал. Так, сигнал повний, бо підключений сто шість кілогерц. Це дуже забагато, я так думаю. Так, треба обережно, бо тут неначе є гаряча, підходить прямо сюди частина. Так, а ну. Ну нічого, тут натискаю, ворушу. Навіть, навіть нічого. Тепер тут, на цій стороні. Ну, от бачите, конденсатор стоїть як вкопане. Так, треба випаювати конденсатор і дивитися. В общем, на платі я випаяв маленький ось конденсатор. Він нуль п'ятдесят один нанофарад. Ой, да, нуль п'ять. нуль п'ять нанофарад. А ну-ка, видно буде. Ось. нуль п'ять. Ну, так як і потрібно. А тут е, повинен на нуль сорок сім бути, я його впаяв. Ну, може, одірвав, а може ні. Ну, щоб ви розуміли, одна ножка в нього чи одна сторона залишилася, а тут ось одірвалося. Ось. Ось одна залишилася, одна одірвалася. Ну, може, я одірвав, а може, мабуть, тріщина все-таки була. Зараз буду шукати, запаяю сюди, подивлюся, що буде. Так, включаємо блок живлення. Ага, стоп, подаємо двадцять чотири вольта на... Так, двадцять чотири вольта подав. Включаємо. Так, стоп, виводимо на ноль, лампа, все, щоб було красиво. Так, подаємо напругу. Шим з'явився. О, неначе трохи змінилося. Це при нормальному. О, п'ятдесят шість кілогерц. Оце воно. п'ятдесят шість кілогерц працює. Тепер знімаємо напругу, він повинен в антизаліп зайти. Зменшив до... Зараз подивимося. До тридцяти трьох кілогерц. Ну, міг би й нижче зняти. Ну, таке, така справа.
О, п'ятдесят п'ять і дев'ять, п'ятдесят шість кілогерц. Я вважаю, що транзистори постійно рвалися із-за повишеної, ну, підвищеної частоти. Так що тепер все нормально. Да, і не сказав я ще. Тут вентилятор такий здоровенний, мабуть, це сто двадцятий. А ну-ка, наскільки він тут? Ого! дванадцять вольт, нуль сімдесят п'ять ампер. Мощняцький, дуже мощняцький вентилятор. Ну, апарат мені подобається, я вам скажу. Чіткий апарат такий. Тут вихідних діодів три з одної сторони і три з другої сторони. А діоди тут які? Зараз подивлюся. Ну-ка, видно буде. Діоди. У, тут разнобойчик. Я й, бачите, і не бачив. Що тут таке? С Т Т шістдесят нуль три, а тут іксуси стоять. Іксуси. Ніфіга собі. Ну, я побачу чи не побачу. Тут теж іксус неначе стоїть. А тут С Т Т H. Ну, ви знаєте, що я вам скажу? Зараз я подивлюся. Це мені наче з заводу так стоїть. Зараз, секунду. Так. Ну да. Да, да, да. Це з заводу так стоять. Ось ви бачите, це прямі, прямі С Т H, а іксуси зворотні. Жирний апарат, жирний, я вам скажу. Поки нема радіаторів, треба провести профілактику цього вентилятора, щоб уже до нього не вертатися. Хоч він і крутиться нормально, ну тут змажу його. І буде він ще краще крутитися. Так, зараз покажу по драйверу. Тут мені тут я вже казав, що перепаяний <clears throat> драйвер. Ну, мені не сподобалось. Так, на діодну прозвонку ставимо. Дивимося. Ось ось стабілітрон. Цей стабілітрон, це той, що стоїть тут на місці. нуль п'ятсот п'ятдесят, в зворотньому напрямку п'ятсот п'ятдесят один. Тепер тут той, що поставили стабілітрон. В прямому п'ятсот сорок п'ять, в зворотньому п'ятсот шістдесят один. В принципі, похоже, схоже, но Я хочу їх замінити. Тепер транзистори. Тут не наче B C вісімсот сім повинні стояти, но маркировка в цього п'ять B один, а в цього два, два Т. Ну, тепер на транзистори тут, який він, не пам'ятаю, П Н П каже, це переход. Ну, я їх плутаю трохи, ну нічого. Так, дивимося. От, блін. п'ятсот, блін. п'ятсот двадцять три, а сюди шістсот десять. Тепер цей дивимося. п'ятсот двадцять два, шістсот тридцять чотири. Ну, в принципі, нормально. Нормально. В принципі, нормально. А ну-ка, в зворотньому тут п'ятсот сорок п'ять. Різниця п'ятсот шістдесят один. п'ятсот п'ятдесят. Ну, оце мене смущає різниця, що тут різниці нема. Таке начебто пробитий. Я поміняю і стабілітрони, і транзистори. Е, з діодами тут все не наче нормально. Дивимося діод. п'ятсот вісімдесят чотири, шістсот десять. Зворотнім, ну це треба дивитися з випаяними. п'ятсот двадцять два, п'ятсот п'ятдесят. Треба випаювати, дивитися. Ну, я поміняю, щоб спати спокійно. Все гарненько так запаяв, все нормально. Поставив стекляшки, бо в мене не було таке. Чесно кажучи, коли я зняв, замірив, то стабілітрони і транзистори виявилися робочими. Але тут і тут вони стояли з одної партії, тут з другої партії, так що вирішив замінити. Ось такі ось радіатори. Це прислали мені люди, які дивляться відео моє. Я там написав, що треба радіатори. Ну, зразу не було. Там мені ще були, дякуючи всім, дякую всім, вірніше, були дописи мені, що такий, такий. Я кажу, та ні, дякую, такі трохи не підходять. І я все-таки знайшов на O L X дуже схожі на оригінал. Ну, це не оригінал, їх теж треба трохи буде до це доробити. Но зато вони якраз становляться. Тут становляться транзистори, тут не треба підрізати. Це їх вже вимив, вони грязнющі були. І тут я пройшов нульовочкою. А потім, коли я вже на O L X купив, не дешеві, я вам скажу, не дешеві. На O L X купив, мені людина, дякуючи йому, привіт, <laughs> каже, вислав тобі ці радіатори. Я кажу, та вже я купив, та нічого, хай буде. От. І різні радіатори вислали, і цей радіатор ось я поставлю теж на діод.
На міст діодний. А ці можна було б ставити, це для діодів вихідних, а це для транзисторів. Це можна було ставити, але треба болгаркою було тут того спиляти частину ребер. Ну, так як я вже купив готові, то ці підуть однозначно десь, десь підуть. Не всі ж апарати із радіаторами. Дуже багато плат тільки, можливо, буде без радіаторів. Дякуючи всім. Транзистори буду ставити на таку алюмінієву пасту, бо це тут косий міст. От. А це ще докупив, теж не висихаюче, дев'ятнадцята паста, вроді кажуть, хороша. От. Це класно, це мені дуже подобається. Ну, рекомендую всім. Знаєте, хочеться пошвидше зробити, а швидко не виходить. Треба гвинти купити. Ну, в мене є тут, подивлюся, гровери і шайби, то таке діло. Ще ось два є, гровери шайби. Але сюди треба гвинти купити. В мене є там пару. Ну, вони коротковаті, довгі треба. Потім треба тут ці втулочки, щоб воно стояло на втулочках. От. Тоже десь втулочки треба взяти. Ну, подивлюсь, якщо може пластмасові десь знайду, виріжу. Потім транзистори будуть трошки ракувато стояти, отакого не рівно, а чуть-чуть вигнуто. Чому? Бо це не оригінальні і е, посадочні місця трошки не співпадають. Ну, то не смертельно, там трошечки. Так що все нормально буде. Можливо, треба буде ось підрізати. Бо він трохи виглядає. Ну, я замірив, що він буде виглядати так десь трошки. То не повинен чіплятися за вентилятор. Хоча хто його знає. Ну, то вже покаже. Або, якщо, то болгарочкою одріжу трохи і все. Проблема намалювалася там, звідки не чекав. Зараз включу, послухайте. Ну, на буквально ненадовго. Так, включаємо. Так. Такий сигнал. І піщить. І піщить із сторони десь трансформатора. Випаяв трансформатор, ну, обдивився його повністю, ніде ні тріщинки, наче, ні сколів. Зовсім і такий він такий плотненький, нормально. Але пищав гад. Неначе ж він пищав. У мене другого нема трансформатора, щоб підкинуть, попробувати. Ну що? А випаював, щоб ось від системи штучка така. Раз. Хоп-хоп-хоп-хоп, пройшов. І єсть, і єсть. Ну, оці ножки вже не проходив, просто прогрів їх і витягнув.
Ну, це така штука. Значить, що, візьму лак. Лак по, по дереву. Олег село і сварка так робив. От, вкину туди його, залачу, потім просушу, подивимося, що буде. Ну, це вже не швидке, не швидка робота буде. Кілька днів треба, щоб пройшло. Залакував я цей трансформатор. Як я його залакував? Та цей лак в банку налив, опустив його по самі ножки. Він полежав півдня, мабуть, там витягнув, просушився два дня. Оце. Зараз покажу, як він тепер працює. Осцилограф, напряжометр. Включаємо, подаємо потроху, ну, через лампу. Включився. Ні свисту, ні жужжукання, нічого нема. Напруга шістдесят сім вольт. Оце воно, оце діло. Так, зібрав. Значить, радіатори ті, що на Алі, ой, на Алі кажу, на O L X купив. Ось болгаркою відрізав, бо вони не влазили. Поставив, поставив там е, термо е, вимикач на радіатори, мабуть, він був, запаяв. Ось сюди запаяв, щоб не дергатися, вентилятор витягувати, вірніше, відпаювати, запаювати. То я роз'ємчик поставив, резистор є. Тут візьму на клей. Е, оцей обрізаний був, ось підрізаний теж візьму на клей. Так, ну все нормально. Запускаємо. Ой, так. Так, пробуємо запускати. Лампа латер, включаємо. Так, тут включено. Ясна справа, що не включено. Так. Вентилятор запрацював. Напруга низька. Виключаю лампу, даю напругу максимум. Ну, в смысле максимум. Скільки треба. Все потухло. Ви чуєте, вентилятор працює класно, він перемазаний. Трансформатор не піщить, не тріщить, так як тоді тріщав, піщав. Вообще, ідеально все працює. Ну все, завтра на баласт електрод. Так, пробуємо наш багатостраждальний енергомаш. Де тут та кнопка? Ось. Включилося. Напруга Холостого ходу вісімдесят чотири вольти. Струм мінімум. Пробуємо. Есть. Регулюється все чітко. Так, що він може? сто п'ятдесят ампер, сто шістдесят десь. сто п'ятдесят п'ять. Все класно. Так, а ну-ка тут. Ну, сто вісімдесят ампер. сто сімдесят п'ять. Нормально. Просто шикарно. Зараз тепер на електрод. Так, перевіряємо цей енергомаш. На вулиці туман, включили. Струм мінімум. Електрод тройка рутиловий. Железяка, бачите яка? Пробуємо. На мінімумі, що він може. Пробить попробую. Бачите, запалює на мінімумі. Так, чуть-чуть добавили. Шикарно. Струм на середину. На показнику. Та не буду на показники дивитися, бреше все рівно. Мені нічого не видно, бо маска заліпилась. Трохи більше. Дуга тяг... Дуга тягнеться сильно, хорошо. Так. Зараз ще огризок такий вставимо. Ну і максимум.
Ух, аж вищить дуга. Дякую всім, хто долучився до цього проекту. До роботи вони знають. І Володимир, і Олексій. Усі, усі. Кожен, кого не назвав, забув може. Але дякую хлопцям. От. Апарат дуже гарний. Я думаю, ну, ви самі бачили, що за апарат, як він працює. Так, ви бачили сварку цього апарата. Все, тепер знайду, прироблю стоечки, тут ось щось виріжу, тут. Тут не знаю, тут, мабуть, і не потрібно. Ну, гляну, якщо буде, що виріжу. Залакую і все, апарат буде шик, блеск, красота, як кажуть, краще, ніж новий. І поїде він туди, куди треба.